Про події війни говорить СтратКом. Президент України Володимир Зеленський заявив, що війна Росії проти України може завершитися раніше, ніж це багатьом здається, та наголосив на важливості посилення української армії. Про це глава держави розповів в інтерв'ю ABC News. План перемоги – це зміцнення України. Саме тому ми звертаємось до наших друзів і союзників з проханням продовжувати підтримку. Це критично важливо. Я вважаю, що ми ближче до миру, ніж здається. Ми ближче до завершення війни, сказав президент України. Як відомо, Україна неодноразово зверталася до США та Великої Британії з проханням зняти обмеження на використання наданих Україні ракет великої дальності для ураження цілей на території Росії. Водночас російський диктатор Владимир Путін стверджує, що удари по російських об'єктах західною зброєю розцінюватимуться як серйозна ескалація конфлікту та пряма загроза з боку НАТО. Черговий заклик президента України посилити армію лунає на тлі інтенсивних бойових дій на сході України та операції ЗСУ в Курській області Росії. В інтерв'ю ABC News Володимир Зеленський зазначив, що Путін відчуває страх через цей наступ. Це правда, що він дуже боїться. Чому? Тому що його народ побачив, що він не може захистити всю свою територію, підкреслив український президент, наголосивши, що тільки з позиції сили Україна зможе змусити Росію припинити війну. Операція Збройних сил України на Курщині – це удар по репутації диктатора Володимира Путіна, який продемонстрував усьому світу його слабкість. Про це в інтерв'ю 24 каналу заявив колишній директор Центрального розвідувального управління США Девід Петреус.
Всі ці засоби застали росіян зненацька, що дивно в епоху всюдисущого стеження.
Drones, all of the took the Russians completely by surprise, which is an era of ubiquitous surveillance.
ЗСУ проникли до росіян і показали їх такими, якими вони є, дуже небоєздатними, коли йдеться про їхні сили територіальної оборони та інші місцеві силові структури.
Penetrated the Russians, exposed them for what they are, which is very incapable of the territory.
Це показало, що відповідь з боку Росії була непослідовною.
За словами колишнього очільника ЦРУ, росіяни зараз намагаються стиснути українську зону контролю, щоб витіснити підрозділи ЗСУ, і для цього вони наростили свої сили, які могли використати на передовій, зокрема поблизу Покровська. Але сподіваюся, що українські безпілотники не зупиняться і тисячами летітимуть по ворогу, сказав Девід Петреус. Він також додав, що операція Збройних сил України в Курській області варта зусиль, оскільки під час її проведення в полон потрапили сотні російських солдатів, які поповнили український обмінний фонд. Повідомляється, що є тисячі росіян, які все ще в оточенні. Вони не можуть втекти, бо мости через річку підірвані. Тож, можливо, є перспектива більшої кількості полонених, спрогнозував колишній директор Центрального розвідувального управління США Девід Петреус.
У ніч на 24 вересня радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід 85 засобів повітряного нападу противника. Одну балістичну ракету «Іскандер-М» ворог запустив із Ростовської області. Дві керовані авіаційні ракети Х-59 були випущені із повітряного простору Брянської області і ще одну ракету, тип якої встановлюється, із Курської області. Звідти ж, а також з Приморсько-Ахтарська, ворог запустив по Україні 81 ударний БПЛА типу «Шахед». Основним напрямком удару стали північ та центр України. В результаті протиповітряного бою збито 66 ворожих ударних БПЛА. Ще 13 ворожих безпілотників внаслідок активної протидії сил оборони локаційно втрачені у кількох регіонах України. На землі протягом минулої доби відбулось 143 бойових зіткнення. Ракетні війська і артилерія сил оборони, зокрема, уразили 12 районів зосередження особового складу, один пункт управління БПЛА та дві радіолокаційні станції російських окупантів. Найгарячішою ділянкою фронту був Покровський напрямок, де відбулось 30 атак противника. Сили оборони України продовжують ведення операції на Курському напрямку, де за добу ворог застосував 11 авіаційних ударів, використавши при цьому 15 керованих авіабомб. Крім того, здійснив 6 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1400 осіб. Також українські воїни знешкодили 16 танків, 40 бойових броньованих машин, 61 артилерійську систему. Сили оборони щотижня автоматично виявляють 12 тисяч одиниць ворожої техніки завдяки платформі штучного інтелекту Avengers, яку розробив Центр інновацій Міністерства оборони України. Такий результат досягається шляхом автоматичного аналізу відео з дронів та стаціонарних камер. Завдяки платформі штучного інтелекту оператори можуть приймати рішення швидше та ефективніше, а ризик помилок через втому зменшується. Платформа Avengers, розроблена Центром інновацій Міноборони, є унікальною у світі за обсягом відеоданих з ворожою технікою. Ми продовжуємо розвивати Avengers та інші ШІ рішення, щоб забезпечити нашим військовим перевагу. Надалі плануємо розширити хмарні можливості платформи, а також інтегрувати ШІ рішення на безпілотники, зазначила заступниця міністра оборони України з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Центр інновацій також продовжує навчати штучний інтелект платформи Avengers на нових даних. Це дозволяє удосконалювати якість розпізнавання різноманітної ворожої техніки, навіть у складних умовах, наприклад, танків, прихованих в лісових масивах або БМП, що рухаються ґрунтовими дорогами. ЦАГАЛ розпочав попереджувальну наступальну операцію в Лівані, заявив начальник Генштабу Ізраїлю генерал-лейтенант Герци Халеві. Генштаб Ізраїлю назвав її «Стріли півночі». За словами генерал-лейтенанта Халеві, ізраїльські військові націлюються на бойову інфраструктуру, яку шиїтське угруповання Хезболла створювало протягом останніх 20 років. Деталі операції розповів речник ЦАГАЛу контр-адмірал Даніель Хагарі.
Армія оборони Ізраїлю здійснила потужну і широкомасштабну повітряну атаку, керовану точними даними розвідки.
Everyone is a tragedy. Among those killed were a large number of Hezbollah terrorists who were next to the weapons that we targeted.
Ми атакували 1300 терористичних цілей Хезболи по всьому Лівану. Водночас важливо сказати, попереду нас чекають складні дні.
Israel is facing threats on all fronts, continuing guarding the high number of casualties.
Щодо великої кількості жертв, усе це трагедія Лівану. Серед убитих була велика кількість терористів Хезболи, які перебували поруч з озброєнням, що було нашою ціллю.
Everyone is a tragedy. Among those killed were a large number of Hezbollah terrorists who were next to the weapons that we targeted.
Ізраїль стикається з загрозами на всіх фронтах і продовжує діяти, захищаючи народ Ізраїлю.
Між тим, влада Лівану заявляє, що жертвами ізраїльських ракетних обстрілів здебільшого стали цивільні. Міністерство охорони здоров'я Лівану повідомило, що щонайменше 492 людини були вбиті, у тому числі 35 дітей і 1645 поранені. Міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант оголосив, що його країна і в подальшому завдаватиме ударів по всій території Лівану. У рамках наступальної операції ізраїльська армія має намір атакувати військову інфраструктуру терористичного угруповання Хезболла, включно зі складами зі зброєю, сказав він. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.